Він викинув автомата, викинув броню, скинув з себе броню, викинув і сказав: «Ребята, я сдаюсь».
Нахуй сюда полез? Ты давно здесь? Еще раз. Вчера, вчера. Вчера зашел? Да. Впервые?
Його призвали ще, мобілізували ще у двадцять другому році, він з, з давніх військовослужбовців Р Ф. Це був татарський полк. Вони тупо зайшли от, е, на їхні позиції і їх на, на слідуючий день зразу кинули в штурм. Навіть не доводили, куди вони йдуть, яку позицію вони будуть штурмувати, вони навіть не підготовились до цього. У них було дуже багато втрат, він розказував, троє або четверо триста, він сказав. І він, що, що він бачив, двохсотий в окопі.
Ложись. На сюда полез. Сколько ваш человек было? Сколько человек?
Він був в тяжкому стані, він не міг собі надати допомогу. Ми його вивели з позиції, поки було все тихо. Чекали ще одного штурму, але він не відбувся.
Зараз будемо його обрабатувати.
Я затягнув турнікет, у нього було поранення ноги і перелом руки. Осколком перебило руку, рука прямо на волоску трималася.
Ложись, сказал.
Я йому поставив турнікет, ногу, турнікет на руку, і ми його вивели ще далі, потім його забрав наш лікар.